Ребятки, ну що, всім по привітику. Короче, що, на моєчку сейчас коня надо помить. І нові коврики застелить. Бо в мене ще тут коврики. Ну, ми ж тут були е, ворсові коврики. І щоб їх не затаптувати. Ну, тому що, ну, я не знаю, е, друзі, хто їздить взимку на ворсових ковриках. Мені кажеться, це така, воно то та, вроді і круто, і красиво, і все остальне. Ну, дуже непрактично. Е, у мене оставалися з Пассата резинки, я вкинув сюди поки з Пассата резинки, пок- поки до замови. Ну, коротше, це була така історія з цими ковриками, я вам потім трошки пізніше розповім. А зараз я заїжджаю на моєчку, миєм коня. Отак от ми залітаємо на Б Р С М, я тут мию свого коня, ну просто пушка, просто класно миють ребята, вимивають все до мелочей, всі дефлектори, все, ну просто все по красоті. Фух, трошки розтягнусь, бо тепловий насос, друзі, шмали ні гори, ні низу, так би мовити. От, і швидко нагрівається, швидко жарко стає. Ну, клас. На вулиці так воно прохолодно, сонечко світить, співають пташки, коротше говоря. А скоро буде що? А скоро будуть білі мухи, буде мороз і буде... Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Да? От. Е, Що, я зараз коня помию, е, коврики нові. Що вам показати коврики? Не знаю, може, ви скажете, що е, Вовчик, навіщо нам ця інформація про твої коврики і, і так далі. А може, комусь буде і корисно. Ти вже почав знімати такий контент, нам не цікавий, туди-сюди, а комусь то може буде і цікаво. О, йо-моє! Мусор забув вивезти. Мусор забув вивезти. Все, блін, он мусорні баки є. Он мусорні баки стоять. Блін, ну це таки, звісно. Хорошо, що я приїхав на п'ятнадцять хвилин раніше. Полетіли викидати пакети. Ну я ж тут не викину на мойки, правильно? Ёшкин матрёшкин. Оце комедія, ребятки. Приїхав машину помить. Поїхали мусор викинем. Порядок. Замовив я коврики. Я сюди хотів е, саме ризові. Резиночки, ребятки, резиночки. Чого резиночки? Е, ну, щоб так мінімалістично якось воно було і практично. Мені всі писали, я там в TikTok закидую е, постійно відео. Друзі, хто не підписаний на мій TikTok, е, посилання в описі під відео. Заходьте, підписуйтесь на мій TikTok і там будете наблюдати кожен день живі відосики. Єва коврики, Єва коврики, оці всі мені. У мене були вони, друзі. Вони були, і Passat поїхав е, разом з ковриками. І якби я вже наївся, я вже наївся, е, хотілося щось, щось нове, щось друге і так далі. Отут теж ризові лежать в мене з Пасатіка. От. Замовляю я коврики, приїжджають перші. Самі коврики нічого.
Оце така перепонка, а оце такі коврики. Ну, коврище типа более-менее перепонка. А оце таке пластмасове гамно. Ну, тупо пластмаса. Оця ззаді перемичка між ковриками, а це для мене актуально, і за те, що малий постійно там стоїть, і він оце топчеться по цьому ковру. Приїжджають коврики, вони чорні, перемичка якогось білого кольору, а в багажник це вообще трешак. Кусок якоїсь пластмаси, кусок жорсткий. Коротше, я розстроївся, повернення зробив, ну, разом з ковриком. Заказую другі. Заказав другі, і теж там пацани скидували мені: "Вова, заказуй стінгер". Вони вакуумним яким способом їх роблять, з такими великими бортами, типу все воно ідеально, воно лягає, в них спеціальний такий прибор, вони там по прибору сканірують машини, потім е, по цим вже ж сканам, не знаю, роблять, і воно ідеально підходить, пресують, і ідеально ці коврики підходять. Ну, я таки не хотів оці лопати, тим більше, як е, е, показала практика, ось у мене в товариша, дивіться як, воно все время загибається, ногою його заціп, зачіпляєш, і все рівно, хоч з такими бортами, хоч під потолок, все рівно там мусор лежить. Я правильно зробив рішення, що заказав мінімалістичні. Ну, може, там десь якась водичка е, колись, ну це я не знаю, це, це вже так треба насрати тут в машині, щоб вода за края вийшла резинового коврика, що я не знаю. От, заказую я стінгер, ну, звичайні резинові коврики. І що, давайте я вам покажу. Отак, друзі. Ну, тут уже трошки вони присипались, пилючки хоч. Отакі звичайні мінімалістичні коврики. Вони тут навіть ще ось зв'язані всі, стопочки. Коротше, ага, це воно тут розкручується, розбирається. От, і отакі ось коврилетики. І, но по багажнику тут отака резина, а по багажнику все ж таки вона, вона теж якби і резина, але тут більш-менш уже лягло. Лягло воно все отличненько, все хорошо, тому що я отак ось їздив, щось сюди простилав. Ну, коротше говоря, оце така історія, друзі. Замовив я коврики, наконец-то, зараз будемо їх на коня чи в коня ложить. Далі вам буду розповідати все ж таки по зарядці. Як я зараз е, заряджаюся, де я заряджаюся. У нас відключення по Полтаві зараз відключення чотири два. Ну, коротше, і не заплановані відключення, і по десять годин е, буває, що немає електроенергії, у кого і більше, в кого менше, то плановане, то не заплановане. Вовчик, як же ти їздиш зараз на електричці? Чи дуже тобі, ну, це якось проблематично? Зараз я помию машинку, друзі, покажу вам, як вона зараз виглядає і як буде виглядати. І далі Продовжу розповідь про те, як я заряджаюся в локдаун. Не переключайтесь. Заварюйте кілограмчик пельмешок, умащуйтесь зручніше і полетіли. Ну, а я, друзі, отак вам покажу зараз кінь. Ну, звичайно, що це осінь, він буде грязнуватий. От чорні диски, все хочу чорні диски на нього. Він буде грязнуватий. Що тут у нас? А тут у нас коврики з пасатіка лежать. Перемичка, отака перемичка з пасатіка. Я думаю, що вона, мабуть, і залишиться. Вона сюди підійшла майже ідеально, тому що перемички немає. Що по салону? По салону теж отак лежить, отам ото листя, бачите, ну нічого, з пасатіка, з пасатіка коврики поки лежать. Отак все це діло зараз виглядає. Отакий кінь. Ну а як помию зараз, вам покажу результатик. Не переключайтесь. Ну, ребятки, що я виїхав, я з моєчки. Такий получився кінь намитий. Отакі будуть коврики. Все по красоті, все чистенько, красиво і не гори, ні нижу, як то кажуть. Ну, перемичку оставив поки з пасата, поки буде так. Коня помили, можна їхати далі. А тепер, по суті, з приводу того, як я заряджаю наразі коня, коли в нас йдуть отакі от, ну просто колосальне відключення по Полтаві. По Полтаві. Сьогодні у нас, е, яке в нас сьогодні число? тринадцяте, хотів сказати, грудня, листопада, тринадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Відключення по десять годин. Ну, в кого більше, в кого менше, дивлячись, в якому районі, у когось взагалі немає цих відключень. Ну, тим паче, я вже поміняв і лічильник двохтарифний, замінив. Друзі, готуйтеся до того, що якщо ви робите заміну лічильника двохтарифний, у вас відразу вилетить якийсь борг. У мене, я вам з власного досвіду кажу, кажу, у нас була е, переплата тисяча двісті гривень. І я просто ошалел, коли мені сказали, а у вас тут борг три з половиною тисячі, вам скоро відріжуть світло. І так, я говорю, звідки? Коротше, друзі, показники, передавайте показники. Можете не заплатити, але показники, як отче наш, ви повинні передати. Оце для себе за золоте правило візьміть. Показники передали там, по-моєму, там з третього по п'яте число. Передали показники, а потім уже платіть.
Як отче наш. Коротше, три з половиною тисячі, все, ніяк там, нічим, ніякими не путями, е, нічого вже не рішить, десь виплило, де откуда непонятно. Ну так, ви можете там судитись, не судитись. Прийшлось заплатити три з половиною тисячі і все. Внесли базу цей щотчик, но готовлю я зараз навіс, і щоб навіс треба зробити під машину, туди розеточка, щоб була, все воно було, щоб по красоті. Заряджаюсь я на зарядних станціях. Ну, зазвичай я по п'ятнадцять гривень заряджаюсь на одній станції. А як же відключення? Так, буває станція, ну, звичайно, станція не працює, коли в цьому районі відключення. Я моніторю, зазвичай я моніторю, я просто, там в мене є якась хвилина вільна, я відкриваю приложення, застосунок і моніторю. Дивлюся, так, ага, там світла немає, там, звичайно, і не працює зарядна станція. Дивлюся другу, третю, ага, тут є. Дивлюся, хтось заряджається, не заряджається, вільно. Я їду туди. І якщо мені повезло, <laughs> я заряджаюся. Ну, буває таке, що не повезе. Поки доїхав, вже хтось став на зарядочку. Ну, нічого страшного. І ще такий лайфхак, друзі. Не запускайте, не запускайте запас ходу. Якщо у вас теж є відключення отакі от масові, як в нас зараз по Полтаві. Я отут стану, зараз догомоню з вами і поїду зараз то зарядитися. У мене зараз запас ходу на триста кілометрів, точніше двісті дев'яносто дев'ять. Отак от, друзі, двісті дев'яносто дев'ять. І для мене це вже знак, що потрібно їхати зараз на зарядну станцію. Я не довожу там якісь катаються, двадцять кілометрів запас ходу залишилося, все, їду. А воно ж як назло, там відключення не працює, там зайнято, там ще й черга може бути і так далі. Тобто робіть для себе запас. Сьогодні в мене не вийде підзарядитися. Я завтра. Тобто в мене запланованих командировок яких-то немає. Все, супер. Я завтра можу спок-, спокійно я себе почуваю. Спокійно. Зараз поїду, відосик відзніму, відкрию застосуночок, гляну, де що немає. Вечірком так само буду мотатися, дивлюся, просто періодично дивитися в застосунок. І все буде нормально. Звичайно, <clears throat> звичайно, дома я вже чекаю, коли, коли воно буде, коли вже ця зарядка. Мене просто не вистачає часу, тому що щас, ну, у нас зараз робота, і треба наздоганяти. Ми закінчуємо фундамент, оці погодні умови, дощ іде. Теоретично і зараз можна приліпити зарядку і вже заряджатися. Ну, я, друзі, Поки що дуже такого нап-, напряга, ну нема, ну нема такого, як знаєте, от страшилки ці пишуть, все, Вова, ти купив цей павербанк, тепер тобі жопа. Ну хто це пише? Ну це пишуть, ну, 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 ну це пишуть, ну це не люди пишуть. У мене згоріла е, хата, е, гори і этот, і у сусіда, щоб згоріла, понімаєте? Ну, от, от, от такого плана. У мене немає електрички, фу, жарко вже щось стало, отключу. У мене немає електрички, е, все, значить в тебе гамно ця електричка. Як уже цю не обсирали машину, як тільки що не було. Мені казали і за Passat теж. Це тобі там щось там не по карману, ну на той час було. Що ти взяв? Тобі треба було то на Жигулях їздити. Ну, то от, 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 от таке у нас, понімаєте, ребята? Так що якось так, а я на позитиві, а я завжди з добром до людей. Чим можу, допомагаю, чим можу, підскажу. І я завжди ну, радію, якщо у людини щось вийшло. Я радію, я аналізую, а чому це у мене не виходить, що я неправильно роблю, чому в мене неправильний, можливо, у мене неправильний якийсь підхід, там, не знаю, до праці, до заробітку і так далі. Я моніторю, як мені, як мені пріоритети правильно виставляти. Можливо, для когось це буде, ну, знаєте, там, відео ні о чому. От, а можливо, хтось для себе і на заміточку візьме мої слова. Тобто, я ніколи в житті нікому не заздрив. Ніякої машині, ніякої там недвіжимості, нічого. Я пропрацьовував просто якісь свої скіли, працював над собою, як заробляти. Що я зрозумів в один момент, що заробляти тільки самому своїми руками, ну ти, ну ти, да, щось заробляєш, звичайно, звичайно. І чим краще майстер, тим він більше заробляє, тим на нього більше попит і так далі. Але без е, команди, без формування команди ви не вийдете на новий рівень. Якось так. І я наразі прийняв рішення, що я буду е, працювати з командою, але е, навчати людей. Навчати з нуля. Хтось там каже, ти їх навчив, вони пішли. Та пішли, і, ну, і дай Бог. Я взяв других людей. Так само я навчаю, і в мене робота йде, і в мене робота не зупиняється. Тому що, ну, зараз, щоб, е, не знаю, там, зібрати майстрів, в нас в Полтаві це неможливо. Немає вже майже нікого. Хто залишився, працюють по одному, працюють. Ну, отак от якось. Тому, щоб і мені заробляти, і людям іще давати ем, якусь роботу, та ну не якусь, а в принципі, ну нормальну роботу, якісь добрі справи намагаюсь робити, когось чимось виручати, допомагати. От, і потихеньку воно. Раніше я не міг не то, не то що і мріяти, навіть Там, за такий автомобіль, допустим. Да, це там не, не жир якийсь, як там пишуть, Вова, там зікер, шмікер. Я взяв той автомобіль, який для мене було взяти, ну, скажімо так, не проблематично. Да? Я на себе не спускав останні труси, там, щоб купити машину, їхати і, і щось комусь показувати, доказувати. Блюлінко це ще не знаю, що по блюлінку. Кажуть, що на офіціалі його якось там запускають. Ну, я ще туди не доїхав. Ну, це все время треба нажимати, же, що пізніше, пізніше, потом, потом. Музичка кайфова. Ну, не кайф, ребят, ну не кайф. Салончик супер, мені все комфортно. Хотілося, по кузову вона тобі не підходить, от Вова, тобі от B M W X п'ять тобі йшов класно. Ну, друзі, питань немає. Будуть ліпші часи, а не буде в мене стоять Т Ц К на об'єкті під воротами. Так, от просто зупинилися, просто зупинились і стоять машини там біля моїх, е, ну, біля мого об'єкта, біля воріт. Я не можу не заказати ні матеріал, нічого. Тобто, тобто мені треба чекати, поки вони поїдуть, щоб замовити матеріал, щоб люди змогли хтось приїхати, матеріал привезти мені на ро-. У мене робота стоїть. Ну, ми живемо в таких реаліях, якось пристосовуємось. Та так же само ми пристосовуємося і до е, електрокара. Будемо наді... ну, я надіюсь на те, що відновлення е, енергосистеми, воно відбувається. Так, там теж корупція лютейша. Ребятки, ну я не хочу поглиблюватись в цю політику, цю всю грязну історію, дрянь і так далі. Ми все розуміємо, що відбувається. Ну, а ми що? Ми прості, не знаю, кріпаки, да, які просто пристосовуються до ситуації, щоб якось жити, виживати. До війни в мене було там по п'ять об'єктів, звичайно, да, ну там були другі пріоритети. От. Звичайно, якби ще зараз в мене було там по п'ять об'єктів, то я б, да, не купляв би ні Hyundai Kona, допустим. Хоча я кажу, ну наразі, хоч, хоча, може б я й купив би і Hyundai Kona, а ті гроші з тих об'єктів, я б краще, е, ну, в недвіжку якусь, не знаю, там квартиру купив би, там, може, чи будинок якийсь, чи там побудував, чи ще щось. З Божою помощью, я, знаєте, я кожен день встаю і дякую Богу, що от нас, в мене є отак от, і, і нічому не жалуюсь. Є на кусок хліба, діти, щоб були накормлені, одіті, обуті, щоб все, ну і там намагаюсь ні в чому не відмовляти дітям. Оце для мене все саме головне, щоб твої близькі були живі, здорові, все. А то, що там чи Hyundai Kona, чи там Тесла якась вайка, чи X, чи там ікс п'ять, ікс сім, это, все це, друзі, ну, воно, воно прийде, буде все нормально, воно прийде. Звичайно, якщо там відключать на там, двадцять чотири години, чи там, не знаю, ну, будемо надіятися, що такого не буде, ну що ж.
Щось перекантуємося, не знаю. Куплю якийсь Ланос, перекантуюсь і потім його і продам. Л- Ланос, в принципі, це, ну, ліквідна тачка. Перекантуюсь і, і продам його так і скину сразу. Ну, нема проблем, ребятки. Хто там думає, брати чи не брати електричку, дивіться, по, по своїм, е, по своїм відчуттям. У мене в місяць я заправлявся десь на двадцять тисяч гривень по газу, по дізелю якийсь, десь на двадцять тисяч гривень. Я зап... Я от ще двадцять тисяч гривень вложив, е, там счетчик поміняв чотири з половиною тисячі, е, там проводку брав, Т С, коротше, оці всі розетки, кабеля, там е, щось там на навіс ще треба добирати. Ну, двадцять тисяч гривень я вже плюсанув сюди, до машини. Но ці двадцять тисяч гривень, і як я буду по ночному тарифу по два шістнадцять заряджатися, вони відіб'ються в мене за місяць. І все. Я заряджаюсь е, там на двісті гривень там, в місяць. Ну, це образно, ну хай там не на двісті гривень. Ну, образно я, друзі. Рахуйте самі. Оце якось так. Отак я і передвигаюсь зараз на електрокарі, е, в локдаун, коли світло нас виключають, там і по десять годин виключали, е, в де, ну, дивлячись, в якому районі. Буває, що і не виключають у когось. Може, вам тут кучу каші наплів, но я вас курсую, друзі. Обняв, підняв, ваш Вовчик Полтавський, атаман Б С У Будівельних сил України. Я вас курсую просто по ситуації, яка на сьогоднішній день. Обзор зробимо, друзі, зробимо обзорчик, хочу якось це зробити, щоб воно було вам цікаво. Наразі от ро- робота, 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 от, ну, стройка в нас під відкритим небом, якось так. Друзі, підтримайте канал, підтримайте канал. Зараз пішов от потрошечки, потрошечки, він уже пішов рости. Підтримайте лайкосиком, підписочкою своєю, репостиком. Не знаю, е- колокольчик цей грьобаний жміть, щоб вам приходили повідомлення про виход, е- вихід нового відео. Я з вами, ви зі мною. І разом ми сила. Ну, отак я, друзі, заправляюсь, подивився по застосунку. Є в мене вільна ось зарядочка. Отак тільки хлабись, бум, бум. Є. Працює, працює вільний. Жух. C C S два. Все, як суху землю. І все, і підключаю. Відчиняємо. І зарядочка, що у нас правильно, полетіла. Отак от у нас пішла зарядочка. Дивіться, у мене сімдесят відсотків. Я не запускаю. Є вільний час. Заїжджаю на зарядочку, стаю, дозаряджаюсь. Не знаю, кому там що не подобається, а мені прям він заходить. І колір, ну просто сказка. І отак він напивається цієї електрики.
Хтось каже, ти купив, там щось непонятно. А мені подобається, друзі. Головне, що він куплений на свої гроші, на свої кошти, на зароблені, не вкрадені ніде. І не, скажімо так, не на останні кошти родичів, знайомих, кумів там і так далі. У кого, як буває це в житті, напозичаються, а потім ховайся в жито. Якось так, друзі, обняв, підняв.